Усім привіт! З вами Дмитро.
Бойко.
Радий вас вітати, як завжди, на каналі PROFILMOVIE. Сьогодні з легко сатиричним оглядом фільму «Забув». З легко сатиричним оглядом фільму «Аквамен».
Приліплює їм зябра, обплутує чимось ноги, додає у коробку водоростей, і тепер це називається амфібія.
Морська тематика, а отже ззаду синій фон. Поближче ставлю мікрофон, і ми починаємо. Тобто поїхали. Поїхали.
Розкажіть мені про це, а тоді розкажіть, чому розказуєте про це. У вас двадцять хвилин.
Двадцять хвилин?
Що ж, погнали. Маємо встигнути.
Початок, який прямого відношення до сюжету фактично не має.
Це якась хрінь.
Епізод більшою мірою зроблено для того, щоб глядачі не покинули кінотеатри в перші хвилини.
А виходили поступово, не створюючи натовпу, судячи з подальших подій, які ми, як завжди, з вами детально розберемо.
Усе по порядку.
Перша хвилина фільму. Перша дурня.
Здоровецький шторм, корабель, який важить скільки, що число в калькулятор не вміщується, ледь тримається на воді.
В цей час його захоплюють пірати,
які серед шаленого шторму пливуть на маленькому катері.
Вам не здається це дивним? Ну і під час усього цього безглуздя,
звісно ж, з'являється Аквамен, в позі майже Спайдермена.
До речі, хотів якось українізувати Аквамена, але нічого розумнішого і кумеднішого в голову не прийшло, як водядько, то нехай вже залишаються як є.
Кляті європейці! Ну й жарти у вас. Неперевершене почуття гумору.
Довго тягнути не буду.
Аквамен в блискучому костюмі, на який пішло кілограм з десять бісеру, швиденько з усіма розбирається.
Чи не розбирається? Для чого затрачатися на додаткову сцену бійки?
Якщо можна в задрипаному сараї зняти безглузду сцену за двісті гривень.
Сколько?
двісті гривень.
Та ти що?
А ні. Передумали, все-таки зняли.
Екіпаж корабля радіє, як діти.
Тільки от що бачать ті, що позаду, виникає питання.
Я бачу все.
За хвилину розповідає біографію своїх останніх років і звідки у нього взялась дитина.
Він устроївся ззаду нею і вже спить із нею. І я що чую, що він там з нею робить. Він запхав її два пальці в рот і по сексуально їм спати. По сексуальному.
Останню народжують в неймовірно гидотну погоду, при шаленій зливі, в якійсь калюжі, без жодного засобу санітарії.
Петті Велш, служба опіки дітей.
Але ж то аквалюди, то їм можна.
Саме так. Я король Атлантиди.
Далі ми бачимо клоунаду.
Бо по-іншому не назвеш двохметрового дядька супергероя ось у цьому. У цих гімнодавах,
маю на увазі плюшеві тапки,
він буде лазити постійно.
Які будуть топити і тягнути цей фільм на дно. Яка іронія – топити Аквамена. По меншій мірі, наступний епізод противний.
І ніколи не промахується.
Так і це знову ж таки кліше комедійних фільмів про няньок.
Я перепрошую, але мочитися у рота йому будуть тричі за фільм.
Це мерзость. Це реально мерзость.
Ще швиденько поясни, будь ласка, як ти став королем Атлантиди.
Ну, я не дав своєму брату Орму напасти на верхній світ. І, зробивши це, посів його місце на троні.
Ну ось ще. Зазначу, що це два однакові моменти лише за одну хвилину перегляду. Інших жартів немає, ні?
Є інші, але їх небагато.
Також безліч разів буде реклама пива Гіннес.
Ну, як фільм буде лайновим, то хоч з реклами якісь кошти будуть мати.
Великий жирний чизбургер і пляшку Гіннеса. Дик-дик-дик-дик.
Ну все, все, наче всі уже зрозуміли про твоє побутове життя. Хочеться якоїсь динаміки уже. А події ніхто і не думав квапити.
Я засинаю.
Ти глянь.
На що дивитись?
Ого, прикольно, малий подумки керує рибками в акваріумі.
Стоп! Вас не дивує, що у малого Аквамена є акваріум з рибками? Мені це щось напоминає рабство трішки, ні?
І для нас теж.
Давай до суті. Задовга прелюдія.
Нам відразу демонструють чорну манту.
Звучить як хвороба.
Це син ворога Аквамена з першої частини, схожий на фіфті Сента, батька якого Аквамен убив. Він шукає Атлантиду, щоб поквитатися з Артуром.
Це, якщо що, ім'я Аквамена.
Ми за кілька кроків, я відчуваю.
І він не помилився. За допомогою двох науковців він знаходить
Щось у печері. Сліди ведуть у воду.
Ми ж не будемо туди лізти, знаючи, що там гігантський монстр.
Занурюємось.
Клас, дуже розсудливо. Вчений, може ти поясниш йому трохи краще?
Чекай, сліди ведуть у воду. Тож виходить, монстр живе у воді. Доведеться зануритись.
Абсолютно без будь-якої зброї чи додаткового захисту всі занурюються.
Увага всім! Розосередьтеся і шукайте!
Що шукати, незрозуміло. Така собі вказівка.
Взагалі неочікувано їх атакував монстр і влучно жбурнув чорну манту на дно.
Що це за місце?
Що за дурне питання?
Ну, а що ти шукав? О, який збіг! За декілька метрів просто так лежить одна з наймогутніших речей у світі.
Вам пощастило.
Яка за декілька тисяч років не присипалася ані піском, ані намулом. Це галюциногенна вилка.
Три зубці – це не виделка. Три зубці – це тризубець. Виделки для їжі, а тризубці, щоб панувати над морями.
Який наш антигерой, не роздумуючи, що може то щось небезпечне, складає в одне ціле.
Після чого йому приходить марево.
Що якщо звільнити попереднього власника цього тризуба, то все буде кльово, і він міг би
Застромити голову між ногами і поцілувати себе в дупу.
Ой, я мав на увазі розібратися з усіма ворогами.
Хоча зробити йому це буде дуже важко, володіючи ось такими бойовими здібностями.
Я жартую, то з нього просто наркотики виходили після тризуба. А тим часом наступних п'ять місяців відбувається ненормальне аномальне підвищення температури по усьому світу.
І результатом цього стали неймовірні погодні явища.
От теж здивували тих, хто тринадцятого лютого в плюс десять градусів зливу бачили.
Ну і підводне царство, звісно ж, ці події також не оминули. У них там відбувається,
Спалах чуми.
По-народному говорячи,
На Вінниччині зафіксували мор риби.
Ну, щоб якось розрулювати дану ситуацію, Артур вирішує.
Час Атлантиді вийти нарешті на поверхню.
Але інші русалки метушаться і не дуже підтримують це рішення.
Тим часом, більш орієнтуючись на здогади, бо фільм мало про що нам говорить.
Разом із тризубом поруч валявся здоровецький підводний човен. Я хотів пожартувати, що це Курськ, враховуючи теперішні відносини з рашистами. Але давайте все-таки будемо кращими за них, тому не буду. Хоча...
Я, я не вважаю це порівняння образою.
Як його підняли, якщо самі ледве з води вибрались і чудовисько не вбило?
Це хороше питання.
Молодці! Як швидко розібралися з стародавньою системою підводного човна.
Над яким дизайнери теж не дуже потіли, бо на вигляд це набір якихось свічок і транспортирів.
Вмикаю режим маскування.
Режим маскування? Це типу вимкнули світло і все? Зараз сам спробую. О, нормально.
Режим маскування від чого? Від радарів? Бо як таку байду підводні люди, риби та інші мешканці, яких там мільйони, не помітять? Щось незрозуміло.
Судно без розпізнавальних знаків. Ви вийшли з транзитної зони.
А я казав.
Ще на борту човна є декілька так званих роботів, які
працюють на власному специфічному паливі,
який знаходиться лише у підводному сховищі. Так що у цьому випадку
заїхати на око!
Погана ідея.
Вони крадуть це паливо. Заразом вступаючи в підводний бій, ну там усе відбувається логічно, правдиво і достовірно.
Ти серйозно?
Ну от як коментувати фантастичну бійню з логічної точки зору?
Лише скажу, що ідентичних моментів спасіння в останню секунду у цьому фільмі буде безліч.
Через що це все сприймається уже як належне, без ефекту несподіванки. Пам'ятаєте хлопчика-пастуха, який кричав «вовки», а коли вони дійсно прийшли, йому уже ніхто не вірив?
Гарна аналогія.
Виявляється, що вкрали це рідкісне лай... паливо не лише в одному, але й
У дванадцяти сховищах глибоко у надрах землі.
Температурний стрибок, що спричиняє катастрофи на суші і хвороби жителів океану, стався п'ять місяців тому.
От молодець який. Здогадався, що через це паливо гріється планета. Бо я то думав, що вони там під водою всі тупі і неначитані. Бо які ж там можуть бути школи взагалі, якщо всі підручники і зошити порозмокають? Я вже мовчу про комп'ютерні класи. Так, ну треба ж знайти уже цього мудака Девіда. Це чорна манта. Але як це зробити?
Здається, я знаю, хто може нам допомогти.
Ну і щоб водяні спільноти, які проти визволення брата Аквамена не висловлювали
глибоке занепокоєння,
вирішує тихенько самостійно визволити брата.
Зроблять тебе невидимим для більшості датчиків. Так ти проскочиш непоміченим.
Клас! Тобто його брат, який ледь живий і замкнений в пустелі, повинен краще знати, де знаходиться головний ворог.
Дуже логічно. Нарешті суша. Перегляд став відразу якийсь природніший і гармонійніший.
Та скільки можна, одне й те саме?
Тікають вони на якихось скелетах, які зариваються в каміння без жодної шкоди для наших героїв. І виринають в пустелі назовні. Прошу помітити ландшафт, і як до біса ще далеко знаходиться море.
І відразу наступні кадри.
О, а вже рівнина. І виснажений та безсилий брат вже біля води.
От може хтось скаже такі собі придирки. Гаразд. Тоді ще одна беззаперечна. Той же момент.
Судячи зі слідів, він біжить паралельно воді, в найдальший куток, хоча добратися йому потрібно саме до води якнайшвидше.
Правіше! Правіше!
А парадокс у тому, що наступний момент найулюбленіший мені з усього фільму.
Дуже епічний, де брат Аквамена Орм відновлюється, діставшись води.
Можливо, саме він на мене вплинув, бо тапки, піжонство і дурний гумор Аквамена навряд. Але відразу фільм якось почав ставати в потрібну колію.
Враження, що я разом із Ормом втамував спрагу.
І це більше виняток, оскільки, передивившись величезну кількість фільмів,
Я пишаюсь тобою.
як правило, які вони є на початку, такими будуть і в кінці.
Непомітно для глядача, сходивши в рибарбершоп, Орм пливе з Акваменом в королівство.
Це та безглузда манера спілкування Артура, про яку я говорив.
За сотні поколінь? Серйозно? І скільки це років? Я профан в геології. Це що, десь мільйон?
О, то кажеш, я один на мільйон?
А тим часом поганці коптять планету гірше бабки, що спалює кукурузиня на городі.
Хоч а ти без ніхуя приїхав.
Без ніхуя приїхав.
А Девід помічає, що зеркало його не тільки повнить, але й трохи старить.
Хай там як, так навіть краще.
Ну і лякає.
Думаєш, мені страшно?
Як скажеш. Його помічник
Гей.
Геть звідси, довгоносий збочинець, бо зараз як дам.
починає потихеньку розуміти, що шефу пороблено.
Я говорю, демоны, убирайтесь вон, злые демоны, колдовства!
Як на мене, то трохи пізновато. Вгробили уже своїм смердючим димом півпланети. П'ять бляха місяців ось таке шурувало з вулканічного димаря, а жодна організація на землі та у океані не помітила цього.
Метеорологам не вдається пояснити таку різку зміну клімату.
Безвідповідальні. За це треба карати.
Що ти в біса робиш?
Я не знаю! Я не вмію бігати!
Серйозно? Не вмію бігати? Можливо, забув? Пам'ять, як у риби.
О, це аргумент.
Ну реально, що за сцена? Ти могутній майже володар морів і океанів і не можеш зорієнтуватися, як бігати по суші? Це якби дорослу освічену людину занурити у воду, а вона б там почала бігати, а не плисти.
А це ненормально?
Однозначно ненормально.
Ще маленька незрозумілість. Тікаючи від мутантів, схожих на саранчу, жодна квітка вбивця їх чомусь особливо і не зачепила.
Я думаю, нам просто пощастило.
Скидають переправу, перерізаючи саранчі шлях. Ой, а що це, крила? Це те саме, що загнати мух на горище і забрати драбину. Пронира вчений, помітивши тризуб. Дивно бачити таку річ без нагляду. Отримує інформацію, що спалювання рідкісного палива нагріває планету, щоб роз... льодовики і розморозився Кордакс, брат засновника Атлантиди Атлана зі своїм військом. Кордакс керував сьомим загубленим королівством. Він і його воїни були заморожені після поразки від Атлана. І щоб це військо стародавніх мудаків оживити, додатково потрібна кров одного із родини Артура.
Якщо чесно, я ні біса не зрозумів.
Ну, для таких випадків є перемотка. І це ще я дуже лаконічно і завчасно, бо все це проясниться лише під кінець фільму. Аквамен і його брат лізуть у те лігво ворога. Ну звісно ж, без підтримки.
Хто б міг подумати?
І б'ються із солдатами, які в стрьомних костюмах, як наче їм до тіл інші ноги усім поприкручували. От що значить фраза «взяти ноги в руки». Ще один із безлічі епізодів дуркування Артура.
Хочеш підірвати нас?
Ця штука вибухає?
Так!
Прикольно!
Особисто я вважаю, що навіть такі фантастичні фільми мають доносити до глядачів щось реальне. Чомусь їх вчити, добру, коханню, справедливості.
Ти плачеш?
Я плачу? Ні, ні, я не плачу. Що ти?
Якогось самозбереження врешті-решт. Особливо стосується дітей.
Стосується кожного.
То не розмахуй нею!
А коли бачиш момент розмахування максимально вибухонебезпечної штуки без жодної обережності в частково скляній оболонці, то фільм втрачає, на жаль, будь-яку суть. Перетинаються із чорною мантою.
І з чорною мантою, і з чорним манту. Куди його в біса цей наголос ставити?
Все не так просто. Тут є багато нюансів.
Ніхто не б'є мого брата. Окрім мене.
Коровою те називати можу тільки я.
Прибуває армія Аквамена.
Знищити цей острів!
Яку можна було дуже швидко дочекатись.
І випускає ракети по острову. Без розбору, хто і що там, і чи Аквамен з братом в безпеці взагалі, чи ні.
Відкрити вогонь!
Я почула з першого разу.
А до цього що вони, по-твоєму, робили?
Ворог тікає. На тому, пам'ятаєте, невидимому підводному човні.
Аквамен наздогнати не в силі.
Хоча в попередніх епізодах дивіться, як мочить. Загугливши, вияснив, що максимальна швидкість підводного човна вузла, а це лише вісімдесят кілометрів на годину.
сорок чотири
Господи, як нудно.
Чого ти чекаєш? Запускай довбану гармату!
Пушку.
Бідолашний, камнем у воді привалило, а тут і не у воді таку штуку утримує.
Ворог утік. Так, все, пішли, Орм, вертаємо тебе у в'язницю. Ти уже свою місію виконав.
Я бачив загублене королівство.
Так, добре, ще знадобишся, значить. А ти, Артур?
Я нічого про це не знаю.
Це й не дивно, бо тебе у цьому фільмі трішки тупенького зробили.
Скажи, таке можливо?
Звичайно ж, Бугай.
Аквамен і його команда приходять до висновку, що ворогу найпростіше і без супротиву добути
Атланову кров.
Вкравши сина Аквамена.
Що він, власне, і робить.
Атлантійці, досить колупатись в зябрах, Аквамену потрібна допомога. На тобі гвинтівку, тобі теж гвинтівку. І ти не забудь. А тобі, козляра, сокиру, йди очерет рубай.
Ну що за фігня? Якась корумпована і упереджена армія виходить. Вороги потрапляють всередину замороженого королівства.
За допомогою ексклюзивних літаючих Вертоногів чи восьмилітів, які також були біля знайденого човна і тризуба на початку фільму.
Класно вони в повітрі тримаються.
За допомогою не надто швидких обертальних рухів чотирьох щупалець. Серйозно.
Гаразд, особисто я не авіаційний інженер. Придиратися не буду.
Так, а що по кількості, давайте пройдемось, бо в мене з арифметикою не пішло тут.
Давайте разом.
Їх усього чотири штуки. Мінус один. Це вже три. Ще без одного. Це вже два. І ще один.
І того залишилось. Правильно, два. Рухаємось далі. Залишився фактично.
Останній ривок, мала.
Невелика купка війська Аквамена на чолі з великою креветкою без особливих проблем дає відсіч розтанувшій армії.
А краще сказати, замороженим відморозкам. Хоча, так сказати, ця друга армія світу повинна була б захопити як мінімум усі океани.
Яким чином, залишається знову ж таки загадкою.
А залишається лише врятувати Аквабоя. Ну, це, типу, я назвав так Акваменового сина. Що гуртом роблять Артур,
Ходи сюди!
його дружина, Орм і, вчасно давши задню на користь Аквамена, Технік.
Тікай! Аквамене!
Ось така хуйня, малята. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуватися і ставити вподобайки, як завжди, залишаю на ваш розсуд. Усім бажаю миру.
Щастя, здоров'я, довго років прожити.
У мене все. Побачимось!